Добрий день, малята! Сьогодні до нас у гості завітала. Ой, а ви чули ці звуки? Так, звичайно, так говорить кізонька. До нас завітала кізонька не проста, а кізонька з української народної казки. А зараз давайте пригадаємо цю українську народну казочку про кізоньку. Вигнав дід козу із хати, та пішла вона блукати. В зайця хатку відібрала, всі козу ту виганяли. Рак козуню ущипнув, зайцю хатку повернув. І ось тоді зайчик зрадів, подивіться, який він веселий, ракові дякує, став собі й далі жити у своїй хатинці. Це уривок з казки «Коза Дереза». Повторіть за мною. Коза Дереза. І ще раз. Коза Дереза. Молодці. А давайте пригадаємо, у кого спочатку жила коза Дереза? Так, у діда. Повторіть за мною. Коза жила у діда. Ще раз. Коза жила у діда. Молодці, малята. А куди втекла коза від баби та діда? Коза втекла в ліс. Давайте разом скажемо. Коза втекла в ліс. А чию хатку зайняла хитра коза? Так, зайчикову. Давайте говоримо разом. Зайчикову хатку. Ще разок, малята. Зайчикову хатку. А давайте пригадаємо, які звірята спробували допомогти зайчикові. Вірно, це ведмедик, вовчик та лисичка. Повторюємо разом. Ведмедик, вовчик, лисичка. А кому ж все-таки вдалося прогнати рогату злодійку? Це був рак-неборак. Повторіть за мною. Рак-неборак. Давайте ще раз. Рак-неборак.
А ви чуєте, хтось стукає. А давайте подивимося, хто це. Ой, та це ж прийшла до нас коза Дереза, бо їй стало самотньо і дуже соромно за свою поведінку. А що ж їй треба зробити, щоб і ображений зайчик, і ми вибачили їй? А треба кізоньки попросити вибачення. Давайте пригадаємо з вами ввічливі слова. Це вибачте, будь ласка, смачного, дякую, до побачення, добрий день. А які ж слова треба сказати кізоньки? Так, кізоньки треба сказати вибачте, будь ласка. Давайте разом скажемо: вибачте, будь ласка. Ну що, діти, пробачимо нашу кізоньку? Ну, звичайно, так, ми її пробачимо. Гарного дня вам, малята, і до побачення!